Невдалий реліз RedFall, гарні екранізації коміксів та українські ігри з нагородами прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци вироблено з любов'ю. Чат джі пі ті дуже неоднозначно сприймають люди. Хтось захоплюється технологією, хтось боїться. А геймери, як завжди, намагаються прикрутити щось новеньке до Скайриму. Цього разу чат вшили до гри, аби він відігравав роль ніпів і міг вести з Довакіном бесіди. Систему пам'яті джі пі ті налаштували так, аби чат розумів, що він відіграє персонажа. Він знає його передісторію і може відповідати за нього. Він аналізує ваш діалог і інформацію з нього збереже собі на майбутнє. Тобто можете потеревенити з Ярлом Вайтрану чи Хаджитом, який хотів вкрасти скуму. Тенденція цікава насправді. Цікаво, чи приживеться і чи будуть ніпи майбутніх ігор мати власний мозок. Український шутер Shatterline став найкращою студійною грою на конкурсі Game Development World Championship дві тисячі двадцять два. Якщо ви пропустили, це онлайн-гра від першої особи, яка вийшла минулого року в розпал повномасштабного вторгнення. Ви можете обрати один з трьох пі ві пі режимів або режим пі ві і Експедиція, де команда з випадковими ружбайками йде у бої, що щоразу стають складніше. Гра дуже гарно релізнулася і здобула прихильність. Наразі вона доступна на П К, але порт на PlayStation вже в роботі. Якщо ви вже зацінили велику бібліотеку Xbox Game Pass, розрекламували її друзям і вони теж захотіли, не поспішайте. Microsoft запустила реферальну програму, з якою Game Pass ваші друзі можуть отримати на халяву. Тут має бути зірочка і внизу маленьким шрифтом тільки на два тижні і тільки до п'яти друзів, і тільки якщо вони реєструють Game Pass вперше. А ще нижче, ще дрібнішим текстом, користувач, який скористався реферальною програмою, не зможе використовувати інші акції. Якщо вам цікаво, то запрошення ви можете знайти на головному екрані GamePass, і дійсні вони лише для тих, хто оформлює підписку вперше. Це дуже важливо, нам намахати ніяк не вийде. Тому думайте, якщо не такі цікаві вам інші акції, халявні два тижні, аби вмочити лапку, вам підійдуть. Українська студія Wildfield запускає свій реліз кооперативної гри Speed Crew на Nintendo Switch. Ми вже командно працювали з готуванням Overcooked, сортували сміття в треш із фан, а тепер у нас є можливість командно чинити автівки в режимі піт-стоп. Виглядає гра досить жваво. Потрібно буде гасити пожежі, ремонтувати, перевзувати, лагодити, перезбирати двигуни. Доступно понад сорок варіантів підготування машин до змагань. Це гра на чотирьох і доступна як для спільного просиджування дивану у вашій вітальні, так і для онлайн-кооперативу. Гра дуже галаслива, часто якісь речі виринають раптово і вам треба перебудовувати стратегію праці. Однак злагоджена командна робота подолає будь-які перешкоди. Об'єднуйтесь, ну ви ж українці, і занурюйтесь у світ гоночних автомобілів і їх нутрощів. Гра вже доступна на передзамовлення в Nintendo Shop за цінничком в дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять долярів та дев'ятнадцять п'ятдесят євро. А пограти в неї можна буде зовсім скоро, вже восьмого червня. До речі, цей крутий реліз вже зацінили на конференції джі ді сі двадцять двадцять три у Сан-Франциско. Там гра отримала нагороду Best in Play. Завжди тішуся, коли наші ігри здобувають міжнародні нагороди. На інші платформи також гра готується. Не впевнена, що прапорець про старт вже от-от махне, але очікувати на її вихід в Steam точно варто. Сторінка з грою вже доступна, можете роздивитися її ближче, а головне додати або в передзамовлення, або в кошечок бажаного.
Я не з тих людей, які кажуть, що нам не треба відгородитися стіною від росіян. Ми дев'ять років, я знаю, були такі в нашому сегменті люди, які кажуть, да пішли вони під три чорти. Так от, я якраз таки з тих людей, які впевнена, на відміну від декого, що росіян, як і Горбатого, виправить тільки могила. Вони ніколи не будуть слухати наші голоси, з яких би прасок вони там не звучали. Тому найкраща стратегія нашого розвитку – відокремлення від них. Але якщо хтось бажає говорити, <laughs> можете спробувати. Думаю, сенсу від того, аби налити води в решето, буде більше. Однак іноземцям ми наказувати не маємо права, а від того розповім вам, як фінські журналісти газети Helsingin Sanomat використовують C S G O, аби публікувати новини і репортажі про війну в Україні. Роблять вони це насамперед для російського, прости господи, гравця і публікації у грі без цензури. Організатори створили власну нову мапу, в якій є прихована кімната, де і знаходяться репортажі і фото з Бучі, мапи уражень цивільних та інші звірства. Вони підписані російською мовою, бо іншої імперці не розуміють. І це ніби як має посприяти розумінню гравців тому, що відбувається наразі. Відразу скажу, дякую, фіни, але я дуже скептично відношусь до таких перформансів. Ви бачили аудиторію росіян, яка грає в ка ес? Я не впевнена, що вони взагалі читати вміють. Тому, хоч і організатори проекту стверджують, що росіянам дуже важко знайти правду, бо їх пічкають пропагандою, не зовсім. Доступ до інтернету у них є, і вони можуть самі нагуглити незалежні ЗМІ, якщо вони знають значення слова «незалежний», і подивитися на справжні речі. Однак вони цього не бажають робити, їм все одно, і вони скоріше будуть до останнього стояти на брехливому пиріжечку, ніж їхній мізинчик ступить на землю правди. Дуже благий намір, але не думаю, що дієвий, і це зрозуміло. Цивілізованому світу просто неможливо осягнути в рівень сприйняття інформації росіян, бо ми мислимо різними категоріями. Тому фіни думають, що є шанс пробудити адекватність, але як можна пробудити те, чого ніколи не було? На Netflix вийшов другий сезон серіалу «Ласун» за мотивами коміксу Джефа Леміра. Його ми вже б мали з вами читати українською, але ті самі затьмарені з попередньої новини нам все зіпсували. Однак серіал виконано досить гарно, а сама історія від автора подається цікаво. Його перший сезон презентували двадцять першого року і розповідає він про жахливу епідемію, яка сталася у світі і яка скосила частину людей. І через неї почали народжуватися гібридні немовлята, наполовину люди, наполовину звірята. Свого роду стався такий собі маленький апокаліпсис, і деякі хижі люди почали шукати цих гібридів і винищувати їх. В центрі історії хлопчик Гас, якого врятував тато. Вони декілька років жили відлюдкувато в Єлоустоуні, але якось звірохлопчик захотів понад усе на світі знайти свою маму, слід якої вів до Колорадо. Звісно, не все так просто, він не прокинувся і такий «я в Колорадо». Ні, там були передумови, про які я вам не розповім, бо це спойлери. Однак серіал перетворюється у road story, а на Гаса чекає купа пригод і небезпек, ну і інші звіродіти також. Я свого часу вподобала перший сезон і тепер залюбки подивлюсь і продовження.
Більше того, історія Гаса має конкретні обриси. Вже заявлено, що серіал отримає третій фінальний сезон, який ніби вже відзняли, і вийде він наступного року. Рекомендую вам подивитися цікаву екранізацію одного з культових авторів коміксів сучасних. А якщо цікавить сам пан Джеф Лемір, то українською ви можете знайти його сольний комікс «Триліум», огляд на нього є у прекрасної МаріАм. А серії автора, насамперед Гідеон Фолс та Чорний молот, також є українською, однак лише перші томи. Можете понишпорити на сайтах видавництва ер ем та Вовкулака. Сподіваюся, з часом ми отримаємо і продовження серії, і окремо Ласуна, бо дуже вже хочеться. Є в світі речі, які ідеально поєднуються. Борщик та сметанка, хлібчик і сальце. Цей саунд і мої відео. Бавовна і нафтобаза ворога. Отак і в Stalker два офіційно буде той самий рятувальник у вигляді енергетика НонСтоп. На честь цього розробники навіть показали невеличкий трейлер, де втомлений сталкер, якому лишилось зробити декілька кроків до безпечного місця, п'є чудодійний напій. Реліз RedFall попив кровці і у геймерів, і у журналістів. Можна в цілому сказати, що гра отримала негативний старт. На OpenCritic гра здобула шістдесят шість балів зі ста можливих. Критики здебільшого відзначають непогану базу, непоганий сюжет, але велику кипу проблем. Це і погана оптимізація, і баги, і технічні несправності, і жахливий штучний інтелект ніпів, пустий світ і так далі. Простіше сказати, Arkane не впоралися з кооперативно модно сучасною грою. Краще дали б їм робити те, що в них виходить якнайліпше, всі б раділи від Dishonored чи чогось в його всесвіті. Однак чи пофіксить все присвятий патч у RedFall покаже тільки час, але поки люди закидуть гру в довгий ящичок, і не факт, що вона там не залишиться назавжди. Грі вже натякають, що вона може стати найбільшим розчаруванням року. Журналісти не можуть натягнути позитив на глобуси, всі дуже розчаровані, і гру не рятує сеттінг чи атмосфера. Я, звісно, не найвпливовіша особа, яка тримає на своїх крихких плечах весь буктюб, але книжкову справу люблю. Тому ловіть від мене декілька новин на друкарську тематику, яка може вам бути цікавою. Не так давно я розповідала вам про серіал «Локвуд і Ко» і про те, що перше джерело, а саме серія автора Джонатана Страуда, є українською. І от скоро вона буде аж вся, а Баба Галамага відкрила передзамовлення на останню п'яту книгу про Локвуда і його друзів. Обкладинка там просто смак, сам автор тішиться. Книга поїде до своїх передзамовлювачів тридцять першого червня, ну приблизно. Дуже сподіваюся, що її можна буде вхопити на книжковому арсеналі, який все ж таки ніби як має пройти в Києві двадцять п'ятого по двадцять восьме червня. Видавництво «Віват» випустили роман «Завтра, завтра, завтра» про те, як друзі розробляли відеогру. Це художня історія, яка отримала відзнаку бестселера від New York Times. Ще вона була номер один на Amazon, здобула декілька премій номінацій, але направду мені цікаво не це. Я вже наступала на граблі іменитих книжок, з якими не знаходила спільної мови. Привіт, Саллі Руні. Однак ця книжка мене цікавить за сюжет. Пара лос-анджельців вирішили накрафтити відеогру під назвою «Ічіго», яка вдало релізиться, приносить купу успіху і одночасно неприємностей. Адже великі успіхи здатні закрутити голову, а це призводить до проблем. Книжка вспорює проблему дорослішання, належності до цього світу, кохання і коперсається у людській природі.
Принаймні так заявлено в описі. Сама буду перевіряти ще, однак помилуватися на цю обкладинку з хвилями Канагава можете вже зараз. Книга вийшла і доступна до замовлення напряму у видавництва чи шукайте в інших магазинах. Видавництво «Мальопис» невпинно несеться вперед. Любителям манги приготуватися. Анонсовано передзамовлення на Томіє, горор від автора Джунджі Іто. Це культова річ, яка зацікавила навіть мене, а я не сильний спеціаліст в цій царині, поки лише бавлюся ательєм чаклунських капелюхів та понад хмарами. Однак, як поціновувачі естетичних жахіть, ми це читаємо. Томіє Кавакамі є неймовірно красивою пані, яка закохує в себе, а це має криваві наслідки. Перші два томи вже доступні до передзамовлення, але виходитимуть поступово. Спочатку перший в липні, а потім другий у вересні поточного року. Пригоди павучка на Sony отримують оновлення. PlayStation п'ять здобуде оновлену версію Marvel's Spider-Man. Кажуть, вийде протягом місяця, але точної дати поки немає. Якщо маєте копію гри для пі ес чотири, зможете перейти на покращену версію пі ес п'ять всього за десять баксів. А якщо не маєте, для купівлі викладайте з гаманця сорок дев'ять дев'яносто дев'ять долярчиків. У світ вийшла чудова гра Bramble – Король гори. Це темне фентезі, засноване на скандинавській мітології та казках. Виглядає неймовірно і дуже цікаво. Кінематографічність та атмосферність присутня. Ба більше, присутня і українська локалізація – офіційна. Гра отримала багато схвальних відгуків, і ви можете перевірити їхню правдивість, зігравши. Вона доступна в Steam, в Epic Games, PlayStation, Xbox та на Nintendo також. Зануртеся у світ моторошних історій, врятуйте сестричку та збережіть своє життя. Милуйтеся гарною місцевістю і уникайте небезпечних створінь, які чатуватимуть на вас. А в мене є тут списочок безпечних, навіть неймовірно добрих створінь, яких можна назвати щедрими лепреконами цього каналу. Велика подяка цим панам і панянкам. Бедрі Квест, Ярослав, Андрій Алей, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Кирик, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Лиси Павло, Мілфрідом, Павло Шадов, Белент, Мерт Звероїд, Крапка, джі ен сі сі ейч ді ес, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крота, Деніда, Алекс Довиченко, Амір Пантікрайзис, Артем Вавілов, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Гуд Респонс, Айсіко Джі Джі, Ігор Сербай, Іван Янковий, Іван Заплатинський, Джо Джім, Кіц Джакс, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Назарій Мартинюк, Найтінгейл, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Скарбник, Тетяна Гринько, Пирмалко, Влад Аршеляк, Верволф Танда, Юрій Демон чотири. І всім тим, кого ви бачите перед собою. Але окрему подяку і вибачення хочу висловити спонсору під ніком Тлемко, який підтримував канал на Patreon шістнадцять місяців, але жодного разу не потрапив в титр, тому що він не обрав рівня підтримки, а вказав індивідуальну суму, через що не відображався в звітностях на Patreon. Вибачай і дякую тобі окремо. А ви, глядачі, бувайте здорові, розчісуйте брові, мийте руки з милом. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. І грайте в гарні ігри, будьте бубчиками і побачимось!